PRECEPT долає кордони. Завершено в основі трирічний науковий проект PRECEPT за програмою Європейського Союзу «Орізон дві тисячі двадцять». Від України в його реалізації у складі консорціуму із п'ятнадцяти представників європейських держав працювали науковці і інженери Придніпровської державної академії будівництва та архітектури і будівельно-монтажного підприємства «Строїтель П». На базі житлового комплексу «Панорама» у Дніпрі вони досліджували можливості і вплив запровадження інтелектуальних систем для зменшення енерговитрат у сучасних багатоповерхових будинках. Це стало важливим кроком на тривалому шляху. Україні доведеться найближчим часом вирішувати відразу два складних завдання: післявоєнне відновлення та імплементація європейського законодавства щодо енергозбереження і декарбонізації економіки. Збитки і втрати від небувалих після Другої світової війни руйнувань інфраструктури України вже нині перевищують п'ятсот мільярдів доларів США. Десятки тисяч будинків, тисячі шкіл, лікарень, підприємств зазнали критичних руйнувань. Сотні населених пунктів стерті з лиця землі, десятки тисяч гектарів орних земель непридатні до землеробства через мінну небезпеку. Україні потрібен проєкт, співставний із планом Маршалла. Однією з умов реалізації такого плану має стати беззастережне дотримання принципів, закладених у проєкті просування енергоефективності та імплементації директиви Є С з енергоефективності в Україні. PRECEPT став першим унікальним полігоном запровадження інновацій у сфері енергозбереження в умовах багатоповерхових будинків житлового комплексу «Панорама». Децентралізована бездротова концепція підвищення енергоефективності та якості життя в житлових будинках довела свою здатність ефективно впливати на енерговитрати та комфорт. В рамках проєкту було виконано наступні роботи та дослідження. Узгоджено схеми комунікацій, встановлено бездротові смарт-датчики сенсорів у десяти квартирах. Квартири обладнано міні-комп'ютерами, бездротовими комутуючими пристроями хаба. Хаб укомплектовано засобами комунікації та обліку. Проведено моніторинг та аналітика даних використання енергоресурсів протягом року. Дослідження впливу проактивної концепції в умовах висотних багатоквартирних будинків показали: система вміє думати і реагувати. Система аналізує і накопичує дані і рішення, оптимізує продуктивність усіх пристроїв, підвищується комфорт мешканців, знижуються енерговитрати, заощаджуються кошти, зменшується екологічний слід. Менше енергії – розумніші будівлі. Про можливість досягати такого результату навіть у складних умовах війни доповіли учасники проєкту на недавній міжнародній науково-практичній конференції, що відбулась у рамках проєкту «PRECEPT. Інноваційні технології забезпечення параметрів комфорту, енергоефективності і екологічності житлових будівель на основі смарт-технологій» на базі Придніпровської державної академії будівництва та архітектури.
Ми виконали дуже цікаву роботу, яка буде мати, звичайно, продовження.
Що ми чекаємо? Ми чекаємо, що ці інноваційні технології будуть впроваджуватись в будівництво, і це дуже важливо при відновленні України.
Організатори конференції запропонували та дотримувалися більш широкого підходу до змісту розмови, яка проходила офлайн та онлайн на платформі ем ес Teams. Темами п'ятдесяти доповідей були загрози людству та їх вплив на містобудування, зелене будівництво та сталий розвиток, системи безпеки та життєзабезпечення житлових будинків, технології та матеріали для екологічного будівництва, інтелектуальні системи управління будівлями, розумні технології та розумні будівлі, інноваційні технології для забезпечення комфорту, енергоефективності та екологічності будівель, перешкоди на шляху впровадження інтелектуальних систем управління будівлями в Україні та можливі шляхи їх подолання.
Одна із цілей сьогоднішньої конференції – це підбиття підсумків виконання цього проекту та поширення одержаних результатів. Але окрім цього, тематичні напрямки конференції значно ширше. Вони включають в себе широкий спектр проблем сучасного будівництва, металургії, матеріалознавства, хімічних технологій. І тому приймають участь наші партнери, наші друзі з багатьох університетів України та Європи.
Важливу роль у підготовці фахівців з енергоефективності відіграють в Україні відносно нові структури при вишах – енергоінноваційні хаби, створені за ініціативи німецької урядової компанії ГІЗ. Сьогодні їх уже вісім. Хаб Дніпро на базі ПДАБА – один із перших.
Наша академія пропонує нашим студентам отримати освітню програму на рівні європейської освіти, яка називається «Енергоаудит та енергоефективність в будівлях», освоїти всі інноваційні аспекти і бути дійсно зайнятим фахівцем, який буде працювати на відбудову нашої країни.
Конференція стала важливим чинником для спрямування наукової думки у потрібному напрямку, для обміну напрацюваннями і застосування найкращих інновацій в практиці.
Майбутнє саме за розвитком цих технологій, за цифровізацією будівництва, за збільшенням енергоефективності, за зменшенням витрат. І саме ці технології дозволяють це все втілювати в життя.
Цікаво не просто відбудова України, а це глибока модернізація всієї української економіки і інфраструктури, і розглянуті дослідження в сфері БІМ-проєктування, екологічних матеріалів, смарт-технології будуть дуже корисні для повоєнної відбудови.
PRECEPT в перекладі на українську «заповіт». Зрозуміле слово і зрозуміле завдання. Заповіт щодо енергоефективності долає не лише географічні кордони між Європою і Україною, а й спонукає до більш глибокого і свідомого ставлення до проблем енергоефективності, декарбонізації, зеленої економіки. Енергетичне майбутнє України в інноваціях, енергозбереженні, проактивних будинках, зеленій економіці.